Всім привіт! З вами GranTourist, і сьогодні вийшла в ранній доступ Assetto Corsa Evoluzione AC Evo. Я дуже чекав на цей проект, і хоча поки це лише ранній доступ, все наразі виглядає досить непогано, тож я вже поїздив і хочу поділитися своїми першими враженнями, тож поїхали. Перед тим як почати, варто зазначити, що мій бекграунд в сімрейсингу це Gran Turismo Sport і Gran Turismo 7, а також 3 тижні iracing. Звісно, я пробував Assetto Corsa і Assetto Corsa Competizione, але це було на PlayStation і там можна сказати, що не грав. Тобто там загалом до 10 годин накату. Щодо якихось технічних складностей, я вважаю, що не треба особливо на цьому наразі зупинятися, тому що все-таки гра в ранньому доступі, та й особливих технічних проблем у мене не було з нею. Ну, наприклад, я запустив гру 20:57, через хвилину вона у мене крашнулася і одразу прилетіла обнова на 6 МБ. Можливо, це та обнова, яка принесла всі інші автомобілі, які планувалися одразу на запуску, тому що їх там близько 20 штук було заплановано, але одразу прийшло тільки 6 тим, хто одразу запустив її, от що щойно вона з'явилася в доступі. Потім там була проблема з декількома моніторами, тобто вона у мене запускалася на основному, який у мене має меншу роздільну здатність, і роздільна здатність на ньому була виставлена в грі 4К, і я не міг перетягнути це вікно на 4К, тобто доводилося поставити більший монітор мій ігровий як основним зробити, і це вирішило проблему. Ну і там, можливо, пару раз ще гра зависла десь в менюшках налаштувань. В принципі, все. По налаштуванням графіки я нічого не міняв, тільки поставив рівень деталей на ультра і все. Аудіоналаштування такі доступні. І далі я пройшовся по налаштуванням керування. Треба було забіндити кнопки, газ, тормоз, перемикання, передачі і так далі. Тепер щодо стану гри. При заході в гру вона одразу говорить про те, що наразі доступний тільки офлайн режим, тобто мультиплеєра наразі немає, а також багато менюшок наразі просто неактивні. Як от, наприклад, галерея, пункти меню не активні, проте можна крутити машину поки в гаражі. Наступний пункт – профіль водія, де можна вказати свої дані, вік, національність, ініціали. Меню Академія і ліцензії недоступне наразі. І наступний пункт меню вже цікавіший – це гараж, де можна побачити всі доступні на даний момент марки авто. І зараз я швиденько пробіжуся по кожному з них, а далі зупинимося на тій штуці, яка мені дуже сильно сподобалася тут.
Отже, я обрав свою улюблену Mazda Miata. Далі я змінив локацію на гараж, і тут просто можна у всій красі подивитися на деталізацію тачок. Вона дійсно дуже класна. Я би сказав, що на рівні з gt7, можливо, краще. Ну, скоріш за все, краще, тому що все-таки на ПК більше потужності, більше можливостей для графіки. Я впевнений, що воно буде тільки покращуватись. І що класно тут в цьому режимі можна всі лампочки на машині потикати, там газ понатискати, гальма. Далі тут є така штука, як можна повідкривати дверки, тобто виконати анімації. От це те, що я казав, газ, тормоз, там є акселератор, брейк, і коли їх натискаєш, то видно, як педаль гальм і газу натискаються. Ну, дуже класний режимчик, якщо хочеться от подивитися машину. Нагадує чимось VR-шоурум в gt7. Цікаво, чи тут можливо буде для тих, у кого є VR, дивитися в VR. Я думаю, що це буде щось дійсно прикольне. Ну і основне меню Drive, де є два підпункти: Single Player і Special Events. Special Events наразі пустий. І в Single Player є можливість обрати гонку чи практику. Повний вікенд поки що теж недоступний. Ну і я сам того не помітивши, випадково обрав замість практики одразу Quick Race. Перед цим я, звісно, забіг в меню асістів, там обрав собі налаштування машини і помічників, і погнав. Ну і ось, власне, старт гонки з ботами на 10 кіл. Звісно, я ці 10 кіл не проїхав, але да, тут дуже цікавий старт у ботів і цікаві траєкторії в першому повороті будуть. Але загалом, ну, виглядає просто от салон і оця двіжуха. Я тут ще нічого не налаштовував, ні на цьому етапі, ні камеру, ні FOV, нічого. І да, кут дуже широкий, через це швидкість дуже сильно відчувається. Але виглядає все дуже круто, як мені здається. Ну, от класно, от приборка виглядає, освітлення, ну, дуже класно виглядає. Щодо керування і фідбеку, ну, знову ж таки, тут все було, в принципі, дефолт, і кермо, ну, я мало що відчував, що кермо передає. Тобто мало інфи, воно було просто важке. Ну, у мене Fanatec GT DD Pro на 8 ньютонів, там в налаштуваннях стояла фідбек Gain 90%. І ну, от якось кермо було просто пустим, воно було важким і пустим. Тобто відчувалося щось, можливо, десь тільки на поребриках, і то так слабенько десь там щось віддавало. В принципі, я не відчував, не розумів, що відбувається з машиною. І на цьому етапі, поки я не дуже, в принципі, розумів, що відбувається, проте я якось доїхав там, може, до третього місця, але тут в ложці, коли першу частину поворота я проїхав, а в другій вирішив ще один зробити дауншифт, машина просто снепнула і все. Ну, я взагалі цього всього не відчув. І таких у мене моментів ще тут було декілька на цій конкретно тачці на Мазді. Не знаю, в iRacing такого немає, <laughs> не було зі мною, я не знаю, може там через ці всі асісти, що вимкнув, якось там зчеплення, оце так працює автоклач, що може блокується задня вісь при перемиканні і така штука відбувається, але якось так. Отже, ясно, що там я ще трошки проїхав і після того зробив рестарт, і в наступній гонці я вже прорвався на перше місце, і перше коло проїхав, і все було добре. Да, тут в ложці я не дауншифтився на третю, що, мабуть, треба робити для швидкості, але просто їхав більш-менш сейвово, доки в 130R не трапилося це. Ну, тут да. Чіпанув цю травичку, далі перебрік і так далі. 360 в одну сторону, 360 в іншу, і весь паровоз проїхав. Ну, загалом, тут я ще на цьому етапі не змінював ніякі налаштування, тобто так як було до цього 0 інфи на кермі практично, так і лишалося. Отже, це була Сузука, а після цього я перейшов на Mount Панораму, де я вже трошки підкрутив собі налаштування камери, зробив так, як мені зручніше. Також я дещо змінив налаштування фідбеку, і тут я вже почав трошки краще відчувати машину, і мені стало більш зручніше. То тут залишу я просто коло без коментарів, щоб ще можна було почути звук, тому що звук тут теж дуже класно зроблений.
Отже, наступне, що я спробував, це обрав Brands Hatch і обрав погоду дощ. Найперше, що тут треба зробити, це забіндити собі клавішу на дворники, тому що просто заліплене скло і взагалі нічого не видно. Ну, про це багато не можу сказати, тому що не являюся експертом водіння в дощ, і от таких от факапів у мене було тут достатньо. Загалом я не дуже, в принципі, полюбляю дощ, і тут я проїхав, ну, від сили хвилин 5. Виглядає класно, але треба вчитися їздити в дощ. Не тільки в iRacing, а й тут. Тому що, да, я якось не відчуваю, наче машина от і тримає дорогу, і все ок, а потім в один момент десь трошки перегазував і все. Ну, це вже skill issue, так сказати.
Ну і останнє, що я спробував, це я обрав Porsche GT3 Cup і Laguna Seca. Це тачка без ABS, то тут пару кіл довелося трохи адаптуватися до цього. Але загалом, от на ній мені якось сподобався фідбек більше за все. Ну, власне, я пробував тільки Мазду, але отут от я відчував, що відбувається з машиною. Ну, в тій чи іншій мірі краще, ніж на Мазді. Тобто тут я, скажімо так, відчував дорогу, і мені сподобалося. Але, от, наприклад, налаштування камери вже сюди не перенеслися. Я не знаю, чи вони налаштовуються окремо для кожної машини, чи це просто якийсь наразі баг, і вони не перетягнулися з того, що я попередньо налаштував. Але, ну, тут мені сподобалося на Porsche поїздити, досить, досить прикольно вийшло. Ну і знову ж таки, салон, деталі всі виглядають дійсно круто. Тож, загалом мені сподобалося. Та, гра ще досить сира, але потенціал в ній, ну, на мою думку, величезний. Тож, треба слідкувати за оновленнями, за роадмапом, який розробники запостили. І так, я вважаю, що в цієї гри є велике майбутнє. Варто сказати, що наразі гра коштує 717 гривень по знижці 20%, і така ціна буде до кінця місяця. І наскільки мені відомо, уже коли вийде повна гра, вже не треба буде її окремо докуповувати, а тільки треба буде купляти DLC-шки. Тобто модель залишається така сама, як і була до цього. З вами був GranTourist. Дякую за перегляд. Пока.